Дітей з багатодітних родин запрошують долучитись до патріотичної ініціативи з плетіння маскувальних сіток. Організовує її департамент соцполітики Вінницької міської ради. В умовах важких воєнних дій якісне маскування може допомогти зберегти життя бійців і техніку. Тому для плетіння сіток потрібно багато вільних рук. Долучитись до заходу «Сітка перемоги» можна після реєстрації на сайті Вінницької міської ради. Час та місце повідомлять окремо кожному. Поліцейські Вінниччини встановлюють обставини двох Д Т П, в яких загинули велосипедист та керманич. Одна з аварій сталася поблизу міста Немирів. двадцятидев'ятирічний водій легковика наїхав на сімдесятитрьохрічного велосипедиста. Внаслідок Д Т П він загинув на місці. А у Хмільницькому районі зіткнулись два легковики. шістдесятитрьохрічного водія одного з них госпіталізували, утім врятувати життя чоловіка не вдалося. Він помер у лікарні. Триває слідство. Порушникам загрожує до восьми років позбавлення волі. У Вінниці тридцятидев'ятирічна жінка та двоє її неповнолітніх дітей отруїлись чадним газом. Їх госпіталізували до міських лікарень. Ще один інцидент трапився у Тульчині. В одному з будинків спалахнула пожежа. Вогонь охопив площу вісімдесяти квадратних метрів. Продуктами горіння отруїлись п'ятдесятип'ятирічна жінка та її одинадцятирічна онука. Обох постраждалих госпіталізували. Усі обставини та причини подій встановлюють фахівці. Їздив містом під кайфом та з небезпечним предметом. Вінницькі патрульні зупинили водія за порушення П Д Р. Спілкуючись з сорокадвохрічним керманичем, інспектори помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти перевірку у лікаря він відмовився. Також патрульні з'ясували, що чоловік позбавлений права керування. Крім того, чоловік возив з собою предмет, схожий на кастет. На порушника склали протокол та винесли постанову. Вінницькі хірурги виконали унікальне операційне втручання, яке поєднало в собі два хірургічні етапи. У пацієнта діагностували пухлину нирки та запалення стінок жовчного міхура. Лікарі успішно видалили пухлину, зберігши функцію органа, та провели видалення жовчного міхура, ураженого каменями. Тепер на пацієнта чекає реабілітація.